Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Давайте проговоримо дуже коротко, як ми входимо в новий тиждень і чого нам очікувати. Почну з того, що поруч. З ситуації на Курщині. Я от з вами говорю із Сум, і за 32 кілометри від лінії фронту. Зразу готовий сказати, що паніки нема, щоб особливо ніхто там не переймався тим, що ай, там, блін, зрада, зараз нас оточать, Суми скоро там будуть брати. Згадайте, вони 7 місяців відбивали Суджу. От, і вони просунулись там в деяких місцях на 8, 12, ну хай там 15 десь кілометрів. Тобто, розуміємо, 7 місяців вони відбивали 15 кілометрів максимум. От, то до Сум їм ще там чахкать і чахкать. В Сумах працює все. Аптеки працюють, магазини, кафешки, перукарні, кав'ярники, оці на колесах малесенькі, діти бігають, мамочки з колясками гуляють, жодної паніки немає. Да, літають шахеди, не тільки по ночах, дуже часто і вдень. Да, пролітають над нами літаки, які виконують наші літаки, які виконують завдання туди, це гучно. Да, ввечері дуже часто буває так, що ну, вночі там же ж чутність зовсім інша, і нам чути канонаду з фронта. От, але паніки в обласному центрі немає. Як немає паніки і в прифронтових громадах, які в 20-кілометровій зоні, як от там Білопілля, чи Краснопілля, чи Велика Писарівка, чи ті, які де зараз в зоні наступу, це Хотінська і Юнаковська громада, да, там людей нема, да, 10-кілометрову зону виселили повністю, да, в 20-кілометровій зоні майже немає дітей, але да, ну, ситуація, звичайно, страшна для тих людей, які стали внутрішньо переміщеними особами, от, які втратили свої домівки, але принаймні станом на зараз особливої паніки немає. Ні, взагалі паніки немає. Ситуація контролюється. Єдине, чим Суми не схожі, скажімо, на Суми там 3 роки тому, тому що дуже багато військових, дуже багато. Ну, це така от особливість і відмінність. Окей, давайте поговоримо далі про те, що заявив же ж там Трамп, і трампісти кажуть, що у них обережна радість від того, що, скоріш за все, зійдуться вони в перемовинах з Москвою. Трамп обіцяв у вівторок, тобто завтра, переговорити з Путіним. І він сказав, що вони будуть говорити, між іншим, і про території, і про електростанції. Понятно, що мається на увазі одна електростанція, Запорізька атомна електростанція. І я так розумію, що Трамп буде говорити про те, на чийому ж боці вона має залишитися. Справа в тому, що Запорізька атомна, вона була основною електростанцією, яка, скажімо, снабжала і Запоріжжя, і Дніпро, це основні такі промислові центри, да? Але вона роздавала електроенергії туди на південь, на територію, нині окуповану територію. От, тому, ну, дуже добре, звичайно, щоб про цю станцію говорили і вона була розмінною, да, там, типа, що ага, раз українці вийшли, акт доброї волі, вийшли з Суджі, то давайте Запорізьку атомну станцію. Путін категорично не погодиться на віддачу будь-яких територій, які окуповані, але тут є нюансик. Тут може бути, наприклад, там щось, що її дають під управління МАГАТЕ, тобто вводять якісь миротворчі сили, умовно, і вона буде роздавати, ця електростанція після заморозки конфлікту, роздавати електроенергії і на ту сторону, умовно, в напрямку Мелітополя, Скадовська, Крима, і на цю сторону в напрямок Запоріжжя, Дніпра, там, Полтавської області і так далі. Тобто таким чином наповнювати електроенергії обидві сторони. Воно, звичайно, такого досвіду у людства немає, як це там, щоб, ну, верніш, бували досвіди, коли миротворці ООН регулюють якусь ситуацію, але щоб регулювати ситуацію і віддати там миротворцям це якби на відкуп, да, щоб, ну, там була якась задемаркована зона, де не буде ні українських військ, ні російських, а будуть саме миротворці, і в тому числі ж, мабуть, і поліція ООН, а і де буде там під управлінням МАГАТЕ такий величезний об'єкт, на хвилиночку, Запорізька атомна, це найбільша атомна станція в Європі. Але між тим такі розмови йдуть, тобто я думаю, що спеціалісти наполягають, щоб вона була запущена, вона зараз не працює. От, це те, що стосується Запорізької станції, але, власне, план А у трампістів передбачає дуже все просте. Заморозить конфлікт, хто де став, там того й тапочки, а потім будемо говорити про статус Запорізької станції, там ще там статус там ще якийсь, де там ми виходимо з Курська повністю і так далі, таке інше. Але зараз Штати наполягають на тому, що на місяць просто зупинились і просто перестали стріляти.
Що заявляють росіянці? Заявляють росіянці дуже активно про те, що ну як же ж можна, ми ж не хочемо тут ніяких там сил з Європи, там це неможливо, щоб зайшли якісь британці. А понятно, що британці, французи, німці, там датчані, голландці, вже ті країни, які заявили, що да, вони готові надати контингенти, які були б миротворчими, які стали б між ворогуючими сторонами або просто зайшли сюди в Україну, то для росіян це, звичайно, там це як піддих, тому що як вони воювали, воювали, а тут країни НАТО. Ще кажу, я в таких випадках шуткую, хай ще німці зайдуть в Суми, тут же ж край Курської дуги, щоб там, типа, <laughs> 80 років, уже 82 буде роки, як не бачили німецькі танки на Курській дузі. От не пройшло і 82 роки і знову. От і це ж вже було, да? От, але я думаю, що якраз для росіян це неприпустимо, і це наш блеф, коли вони кажуть, віддайте Херсон і Запоріжжя, а їм кажуть, що там, типа, давайте не будемо біса гнати, там, типа, і ми не будемо тоді гнати про там ці ж бригади французькі, англійські і так далі. Ще вони хочуть, щоб спостерігачі, які будуть, ну, тому що, ну, слушно Путін сказав, що а хто буде з свистком, хто буде дивитись за тим, як мирні угоди, да, там відбуваються. Ну, це ж має бути у когось мандат, у когось якісь повноваження, і вони вже хочуть, щоб це були не військові якісь третіх країн, а щоб це були саме якісь гуманітарні спостерігачі, ну, я не знаю, там під мандатом ООН вони будуть, ну, по ідеї. От, але подивимося, тут якби теж є і буде про що говорити, тому що, скажімо так, обидві сторони максимально не довіряють їм. А якщо заморожуватися конфлікт буде, то має бути демобілізація, демобілізація на яких умовах, як, де ще що, ну, в общем, дуже важко про це говорити. Так, далі. Що буде внутрішньої політики? Ну, ми мали на цьому тижні скандал з флешкою, коли якусь непонятного походження, ну, скоріш, понятно, що ФСБшного походження флешку, тут бігали, як дурень зі ступою в офісі президента, кричали: ай-яй-яй, ми зловили зраду Порошенка, щось 380 мільйонів у 2019 році, кудись перевозили, щось десь, ну, в общем, бред, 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 але під цей бред заарештували генерала-охоронця часів, керівника охорони часів Порошенка, і там заставу для нього немислиму видали 410 мільйонів, понятно, ну, 410 мільйонів гривень, понятно, що ніхто таку заставу не виставить, ну ви що, уявіть, 10, получається, 10 мільйонів євро, хто підніме таке. От, і вони будуть намагатися тепер тиснути на цього генерала, на взагалі офіцерів, щоб вони дали показання на Порошенка, щоб Порошенка типа загнати в куток. За цим уважно спостерігають в посольствах, і зрозуміло, що це не додасть українській владі ні легітимності, ні політичних якихось можливостей. Ну, коротше, їх будуть сприймати за чуханів. Але вони сподіваються, що таким чином можуть вивести одного з конкурентів з політичної гри. Я думаю, що на цьому тижні, от, боюсь навангувати, тому що вона нам не треба, але все одно боюсь, що будуть нові якісь такі політичні скандали або корупційні скандали, тому що ця влада не вляпаться в якесь, блін, отаке, ну, скотство не може. Вони просто по-іншому не вміють. Тому що ж, будемо очікувати кращого на цьому тижні, але й готуватися до найгіршого. Друзі, закликаю вас, підпишіться на цей телеграм-канал, і на мій телеграм-канал, але і на цей ютуб-канал. Будь ласочка, от це важливо для того, щоб сегмент українського патріотичного ютуба просувався. Дякую вам дуже за увагу. Незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Росія не пройде. Но пасаран.